Ваш номер тесту 09071. Вам це зрозуміло?
Так.
Дуємо, поки я не скажу стоп. Дуєм, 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 дуєм. Стоп.
Добре.
Зараз результат виб'є на табло вам. Відійдіть, будь ласка. Відій...
Ну, а, ну, бо, ну, Відійдіть.
Відійдіть, в мене зброя. В мене тут зброя з цієї сторони.
у вас зброя?
Відійдіть,
Да,
Андрій, відійди.
відійдіть.
да, да, що?
1,59. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Як ви керуєте транспортним засобом?
Ну, це
1,59.
Яка норма?
0,20 норма. Ви...
у вас буде одна проміла, один
Як ви керуєте?
0,20.
Ну, 0,20 норма. Або 0,2 проміли. А тут 1,50 спиртне вживали сьогодні?
у вас один
Ні, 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 ні.
Олександр Ігорович, е, з результатом згідні на спецперед Драгер, чи ще бажаєте приїхати в медичний заклад?
Ні, ні, ні. Так. Ні, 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 ні.
Бажаєте приїхати в медичний заклад ще?
Так само продути апарат.
В Присутності лікаря. Це є ваше право, ми вас обмежити не можемо. Бажаєте проїхати? Олександр Ігорович, я вам задаю чітке питання, ви мені дайте чітку відповідь.
Так.
Бажаєте їхати в медичний заклад?
Ні, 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 ні.
Не, не бажаєте.
Ні, ні.
Отже, Олександр Ігорович, е, з результатом, я так розумію, згідно на місці, в медичний заклад їхати ви не бажаєте.
Ні.
Все, Олександр Ігорович, зараз відносно вас буде складений протокол за частиною першої статті 130 керуючим транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Так, переходимо до.
Що вживали? Що вживали сьогодні?
Можна прийти, можна прийти з вами поговорити. В машину.
Ви, го- ви говорите, машину,
В машину.
Ви собі говорите,
В
машину ми не.
ведеться
машину.
Ми, ми, за,
відеофіксація,
Можна прийти.
ми, ми,
ви собі говорите, які хочете.
Можна прийти.
нас ведеться
Я секретні
Можна
відео ми,
до.
прийти.
ми зараз будемо оформляли адмінматеріали.
Можна прийти. Так, я розумію.
Ви зараз підійдете до нашого транспортного засобу, е, ми всі дані ваші зазначимо в адмінпротокол і все.
Так. Так.
Вам це зрозуміло?
Добре. Можна прийти з вами поговорити?
Ні, ви, ви, ви стаєте біля нас і ми оформляємо адмінматеріал.
Хлопці, нічого не оформляйте, зараз я подзвоню.
А що ваш дзвінок?
Минуту.
А що ваш дзвінок змінить?
Блять, це як взята сука?
Ходіть, ходи. Та не хочу немає.
Я не маю про що з вами говорити.
Так, немає. Ай, блядь. А хлопці, фото фіксацію, що, що, що ми їхали. Ми стояли коло машини. Е, не- Я, я не знаю, де шофер цього, машина не наша. То що ми, я не маю права коло машини стояти, блядь, цього. Я зараз там коло цієї, то що? Я- Яка проблема? Ти маєш собі хо- хоч що, блядь, я так маю зброю, але маю штана хіба.
Ну.
М- Не маленьку, але яка блядь, цього.
Так, так.
Не, не був
Далі.
Будь ласка, нічого не
шофером.
Ну.
пишіть.
Він не був шофером.
Зараз я передзвоню ще два номера.
Чоловік говорить, що був, ви кажете, не був.
Я вас прошу.
Він не був.
Відійдіть звідси.
Ну, слухайте, тако, я не хочу ніякого протоколу. Два дзвінки, не пишіть нічого. Почекайте дві минути, хлопці, не треба нічого писати.
Що воно змінить, ви скажіть?
Що з мене? Мені треба, мені, мені треба, щоб було відеореєстратор.
Андрій, йди сюди в машину. Привіт. Ти маєш чувака, який може відмазати? За права. Опучи ще спина. А як, як говорить з ними?
Ну, Ф- З Франківська? Ну, а ну, там може ви позвонити сюди якось, чи як? Як, як це рішити? Та я коло липи стою. Ну, за, за це. Так. Ну та подзвони йому хоча б. А з вами ніяк не договоритися не можна.
За договорення є відповідальність кримінального характеру.
А ти де, а ти де я в пизді, блядь? Я до тебе їхав, блядь. Якого я хера, блядь, це розверну і їду додому. А ти де є? Скажи мені.
Позвони твоє направлення при заявах до огляду.
Ага. А де ти є, скажи мені?
Я тобі... Ром, я маю, я дам? Ну то пиши помаленьку. Треба.
Як яка різниця?
Отака, що не подумав.
Можете не вносити постанову.
Чому?
Почекайте минутку.
Бойко позвонить.
І що буде далі?
Нічого не буде. Просто почекайте.
Я ж знаю, що буде далі.
Ну, зараз Бойко подзвонить, зараз все.
Андрій, ти не маєш таку проблему?
Не маю таке
Я, блядь, Бойко би ще смішний там.
Що, в Бучацькому районі не може нічого зробити, що? Ну це піздець, блядь, просто я хуєю. Добре. А. Добре. Хлопці.
Ну, що робити?
Не пишіть нічого, хлопці. Хлопці. Хлопці.
Що робити? Відпустити вас?
Та, та не тр... Ні, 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 нічого, нічого, нічого не пише, хлопці. Та випив пиво, два, два пива випив, хлопці.
Ну, я розумію, що ви пили.
Хлопці, вибачаюся.
Я вас чути.
Хлопці, не пишіть нічого. Я вас прошу. Будь ласка.
Я вас розумію також.
Не треба нічого писати, хлопці. Та не пиши нічого, хлопці.
Що я маю робити? Ви порушили право дорожнього руху.
Та зі мною.
Ви пору- ви що ж таке право я сів за кермо в стані сп'яніння.
Я, я знаю, я знаю, що я два пива випив, хлопці.
Я розумію.
Та не пиши. Слухай.
Відійдіть, ну не починайте.
Хлопці, не пишіть нічого.
Що робити?
Я вас прошу.
Добре.
Я випив два пива, хлопці.
Я розумію, то вам дозволяють керувати транспортним засобом?
Та ні, та ні, та ну, ну я що
Я Ні.
Ти сі підписуйся, ти сі підписуйся, не підписуйся взагалі, не, не, ти не згідний і
п'яний, хлопці, дивіться на мене. Андрій, сядь в машину, блядь. Ан... Хлопці.
Ви, ви в
все.
Хлопці.
середній степені сп'яніння.
Хлопці, будь ласка, я вас прошу.
Та їм похуй, Саш, їм похуй.
Та не треба не треба забирати. Хлопці, не треба забирати. Скільки ви? Я не знаю.
Я не знаю. Я, я вам сказав, я прошу.
300, 500 баксів.
Виключай камеру. Я, тобі- я тобі серйозно кажу. До кого я маю перезвонити? До Бучацької.
Саш, вони і так пишуть, Саш.
Що?
Слухай мене, нормальну людину р- українську, блядь, цього.
Андрій, заберись, блядь, ти сам зараз хуяриш.
Хай. П- Пере... Удар мене, удар мене це. Хай поки це.
Вот.
Та ми ж в машині сиділи, блядь, йоба, ти їх в машині.
Андрій, блядь, ся- Андрій, ся, Андрій, сядь, Андрій, Андрій, сядь в машину.
Та машина стоїть. Машина стояла б на місці. А ти придурок, блядь.
Все нормально, Андрій.
Ти що ти місяць чи що?
Та на- не треба це робити, хлопці, нафіга.
Саш, їм похуй. Тупий, Саш. Да я вот.
Андрій, блядь, заберися, блядь, нахрен.
Я пойду нахуй.
Ну та попроси. Та я тобі кажу, я тобі заплачу сам, все накину грошей.
Мені грошей не треба.
Блядь.
Андрій, відійди, Андрій, нахрен віться, блядь, що ти, блядь, цього?
Це це.
Я тебе прошу.
Я, я не хочу. Я не
Я не маю номер Слухай, слухай.
Я не знаю, що я випив. То було тебе не
Вам законну вимогу працівник поліції ск- з- Дивіться, по-перше, ви крім того, ви порушуєте.
Але, а, а, але ж я, я сказав, тако, що ви казали, ти, ти казав, що це.
Ви зараз знаходитесь в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
Так.
Працівник поліції висловив законну вимогу, що ви перестали прору- порушувати і сіли в машину.
А я, я, а я зараз сказав, що ви.
Ви не виконуєте. Зараз приїде додатковий екіпаж і вас затримує в рамках 185-ї.
Але е, бі, більш, бі, більше я, я, я виглядаю, що я більш алкоголь спані, ніж ви наркоман спані.
Вам то треба?
Ви так як наркоман.
Я зараз йобну в голову, блядь, і ти підеш на плечі за то наркоманське сп'яніння, блядь.
Капюшон. Ну. В- Вже, вже ти вже, вже це, вже, вже, вже.
Я вас попереджив.
То якийсь нарік, ой, пішов він до цього.
Пропозиція посадовій особі неправомірної вигоди карається кримінальним кодексом.
Я сказав! Я зараз затримую, серйозно затримую.
Ви мені запропонували 700 євро.
Треба наручники.
У мене на відео на бодікамері зафіксовано.
Ні, не треба, не треба, не треба. Не треба, не, не дзвони.
У мене на бодікамері зафіксовано, що ви мені запропонували 700 євро. Я вас неодноразово попереджував.
Не треба.
Я вас неодноразово попереджував.
Та не треба, добре, все.
Бучач канон 20. ППР має відображено ще одне кримінального
А я просто
Зараз, зараз я ще то все
права.
Всі, всі парачки багато є, блядь, а всі блядь, долбойоб.
Будь ласка, далі йдемо. Акт огляду. Будь ласка. 1,59, так як ви дули. Тарас, роздрукуй чек Драгера, Тарас.
Тебе во- возив десь. е, на- ти- Тебе возив десь на, на цей на експертизу.
Заберіть, будь ласка, цього чоловіка.
Тебе возив на експертизу.
Андрій, відійди, Андрій, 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 Андрій.
Що ти робиш, придурок?
Заберіть цього чоловіка.
Можна якось?
Підійдіть сюди, Ігор.
Та не крути під ним, ти бабу, блядь.
Зі мною на питання порішати взагалі не можна.
Володя, заберіть. Ідіть сюди.
Я нормально, я собі ходив, ходила,
Ігор,
Зараз, зараз я підійду.
нормально.
Зараз
сюди підійдіть, я закінчу процедуру, тоді ви будете дивитися.
я, за, зараз я піду.
Зараз, секунду.
А що він таку хуйню робить? Може, може, нахуя в його?
Ігор, сюди йдіть, я говорю.
Зараз я піду.
Я знаю, що він там не переїбете, бо я мені нахуя це що мені це?
Заберіть його, заберіть, я з ним не маю нічого спільного. Хлопці.
Я не знаю, він з вами їхав.
Я нормально.
А, а, а.
Але він
Ходіть сюди.
Зараз я прийду. Зараз я ви сідайте в машину, я вже йду.
Давайте закінчимо процедуру і ви потім будете ходили.
Добре.
Ходіть
Добре.
Що робити?
сюди, ходіть сюди.
А він має зараз і право, блядь, забрати мене.
Ходіть сюди.
Как кримінальний?
Ігор, ходіть сюди.
Кого? Кого? Кому? До кого?
Ви вже наговорили, хватає вже.
Покажи. Покажи мені кого.
Він тут, він, він тут що до того, він що до того, він до того нічого не має, цей
Зі мною на такі питання не можна говорити.
Та як немає?
чоловік. Отак немає.
Але він, він всі всрав, блядь, всрав все страшне.
Тимчасовий дозвіл я вам надаю. Тимчасовий дозвіл надаю. Техпаспорт віддаю. Посвідчення водія вилучаю. Далі рух ви не маєте права продовжити, ви від керування відсторонені, шукаєте тверезого водія.
Добре. Так. Я зрозумів.
На, е, на даний момент очікуємо слідчу оперативну групу по повідомленню, по факту пропозиції.
Так.
Неправомірну вигоду посадовій особі. Вам це зрозуміло? Вам це зрозуміло?
Можемо поговорити?
Прошу? Ми вже з вами наговорилися.
Що я буду з вами говорити?
Я з вами. Я вам заплачу скільки?
Я вам пояснюю, кримінальна відповідальність.
600, 700, 700.
Я вам кажу ще раз, кримінал, 369 В, 368 відповідальність.
А я просто не маю з Бучачі нікого з знайомих, хлопці.
Яке це це не треба мати, не треба пити і їхати.
Господи Боже.
Хай десь, у- хай не хай машину додому забере і, і що буде все.
Ні, та машина стоїть, хлоп.
Ні, маш...
Машина не стоїть, ми підемо пішки, добре.
Додому хай забере машину, то, то, та не буде пішки.
Ні, навіть тверезий водій приїде, тоді може забрати.
Там треба тверезого водія.
Ну, Та, та він же ж не п'яний, ні.
Я, я, я не заводжу, я нікуди не їду, хлопці.
А ну, за що що не йде?
А, хай, хай зараз, е, за- хай, ні, ти зараз за, за, хай забери машину, забери собі, ти, пі- в гараж, і все.
Ми, ми, ми. Куди забере? Ну а хто буде їхати?
Додому і все, пої... Ти зараз будеш їхати.
Водій відсторонений.
Ну, і, ну, але хлопці, ну там 15 хвилин, там це я раз мені за це.
Я не можу їхати, чуєш?
Водій відсторонений.
То вже ніч, та нема, нема ж людей нічого не цього, хлопці. Та всі, будь ласка, цього. Хоч одно, по- хо- хоч одно.
Ми вас не затримаємо, можете йти собі, де вам зручно.
Ну та як ти? Та підвезіть нас.
Так.
Все комедія. Та пустіть та, за машину хоч поїхати.
Хлопці, я не розумію, можна з вами договоритися? Віддайте права, хлопці.
Я взагалі не вирішую нічого.
Ну, а
Я
Ніхто не вирішує.
хто, а хто, хто вирішує?
не є посадова особа.
Ну, а хто вирішує? Та я вам заплачу, хлопці, 600 євро, блядь.
Та взагалі ніхто не вирішує.
700 євро. Хлопці.
Кримінальна відповідальність.
Ну.
Та навіть тисячу євро.
Але хлопці, чу. З ким можна побалакати нормально цього?
Ведеться відеофіксація, ви що, про що ви говорите?
Хай.
Я розумію тебе. Ну, То можна б номер на село? На, на мужика, б, щоб я подзвонив, блін, договорився як чи як. На місці. Хлопці. Чуєш? Як, як позвати?
Такого нема. Це вирішує суд. Вам призначили на який час, а там буде це вирішувати. Суд буде вирішувати питання. Приймати рішення, верніше.
Але, але що ти робиш?
Ну що, не можеш ніяк це сход? Рішити зараз?
Ну а чому?
Ми в якій країні хочемо жити?
Що ж дракона, знаєш, он там
В правовій чи в якій? Бо?
Русланчика, всі, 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 всі так свої, там,
З москалями воюємо, бо вони підараси, а ми
Я понял.
бля, Льоліка, Боліка, бля, все.
є, а ми які?
А ми українці.
Ну, то українці що, теж мають бути підараси?
А я що, підарас?
Я маю на увазі, що в правовій державі вирішувати питання
Пропонував.
Мож, мож.
способом хабаря неможливо.
Ні.
Можеш витягнути?
Я ж тобі кажу, що ні.
Будь ласка. Як ти подавати?
Ну, мен- я взагалі не вирішую.
А з ким я говорю?
Та ж з ніким такі питання не говоряться. Таке навіть озвучувати не можна.
Що там, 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 чоловіка сказав, ну, а де гроші?
У нас наразі є повідомлення про те, що е, є спроба, була спроба пропозиція надання неправомірної види- вигоди.
Так.
Так? Хтось з вас надавав неправомірну вимогу працівникам поліції або пропозиції такі поступали?
Ні. Ні. Пропозицію ніяку ніхто не давав.
Добре, якщо ми зараз ознайомимося з відео, і там буде, що така пропозиція була, то що?
Не знаю, я нічого, ніхто нічого не давав.
Ні, е, була вигода отака.
Яка?
Була, була, була вигода. Сказали, ми вживали пиво, пили пиво, щоб ви не везли до нас воєнкомат.
Вживали сьогодні алкоголь? У вас бачу якісь військові штани, ну, від форми.
Ну і так, і що?
Ви військовий чи ви просто
Я е, то перевіряйте, будь ласка.
маєте документи, які посвідчують особу?
Документи в мене немає взагалі ніяких. Можуть бути документи. Але везіть мене за 50 кілометрів е, додому, і я вам покажу документи.
Де ви проживаєте?
Ну, то треба, то я вам пред'яву. Ви мені нічого не пред'являли, і я вам так само.
Це не водій, це не водій. Я поняв, що це не водій. Що вам пред'явити?
Я не водій.
Пред'явити вам посвідчення своє?
Я не перевіряйте, що, будь ласка.
Ну, нормально.
М, Хлопці. О- Отако.
Оперуповноважений старший лейтенант поліції Бує Віталій Дмитрович.
Так, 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 так.
Віталій мене звати.
Віталій, дякуємо це.
Так, ще раз. Вас як звати ще раз нагадаю?
Андрій, так, я Андрій.
Андрій. Добре, де ви проживаєте? Почнемо з того.
Село Світле.
Село Світ.
Шофер був в тій машині.
Монастирського району. Їхали що, на Порохову і.
Ві... Так, ми їхали додому. Шофер, зараз він тако так само, секунд страшний. Ма- е, Машина він купив, машина не на ньому. Шофер десь. та- Ми їхали, о- оце він заправився, їхали з, са- з, з е, заправки.
А звідки їхали?
Шофер е, блимнули, шофер уїбав.
Добре, з заправки. А на, а на заправку, а на заправку ви куди, ви куди поїхали?
Ми пішли, ми, ми пішли, е, в- е, там ка- вже трошки з- заправ бензини, приїхали сюди, там ка є м, одно-два пива є, там є що машині, е, в цій машині. Два пива може є.
Мгм.
І, і ми цей. Е, Стала машина мигати, він каже, він каже, я купив рево. Той, той взяв змахнув того за, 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 за цю херню, а це каже, моя машина. Він взяв перескочив і, і чоловік, що ти дригаєш? Стала машина поблимала, його нема. Я хер знаю, де він, а де дзвоню, курва разів десь.
О.
По проблемі.
Добре, на рахунок документів не так. Я вам свої документи пред'явив.
Так.
Ви знаєте, що в зв'язку з введенням військовим станом ви маєте з собою документи затримати.
Ще нема комендантського часу. Я знаю, що, що, що...
Військовим станом, введеним військовим станом на території України.
Ну, я вибач. Ну то забирайте мене цього. А дивіться, я дзвонив до того, блядь, шофера йобаного.
Дія є якась у вас?
Я, я тим не користуюся. Я дзвонив, дивіться, купа разів.
Фото документів.
Я купа разів. Дзвонив, дзвонив, дзвонив.
Добре, що за водій? Хто тут?
Де Рома?
Прізвище має
Рома де?
Ви коли були в монастирську в РТЦК?
То ніби так як район є Чортківський. Ну, Давненько трошки.
Давненько це коли?
Так, я мав відстрочку. Маю відстрочку від цього.
Е, по чому?
По хворобі.
По якій хворобі? Там ви Е, ви приходили на доля, так?
Баба хлоп. Так.
Е, ваш статус, що вам сказали?
Що стало?
Ну, мається на увазі, ви обмежено придатним, придатним.
Я трошки ніби так е, повністю ще я придатний, а і не придатний.
Тобто, це як розуміти?
Я проходжу ще поки що реабілітацію вдома. Поки з собою немає документів ніяких.
Яку реабілітацію? Від чого? Реабілітація приходить військовослужбовця після поранення.
Так, о, ну та ви не медик, ну я не, а я не педик, то що робити?
Розумієте, я не медик. Я прийшов перевірити ваш військово-обліковий документ.
Ну, і що?
Вони скажуть, ви стали.
Ну то, то забирайте мене нахер, блядь, з собою, блядь. То
А, скажіть, будь ласка, ваші облікові дані. Мене цікавить прізвище, ім'я по батьку.
Е, Підходіть, будь ласка, до патрульної машини, там всі є.
Ходіть, давайте присадимо.